Зінченко лікується, Яремчук адаптується, Маліновський маринується. Здавалося, приводів говорити про українських футболістів у європейських чемпіонатах за підсумками минулого вікенду не буде. А ніт. Знайшлися герої, доки у традиційних синьо-жовтих ньюзмейкерів затища. Remember this name – Микола Кухаревич! двадцятиоднорічний вихованець Волині наробив шуму в Шотландії. У дві тисячі двадцять першому Кухаревич несподівано перейшов з Руха до Труа. Пробитися до складу самих французів одразу не вдалося. Форвард поїхав в оренду до бельгійського Левена. Там теж обмаль практики. Але нова оренда в Хіберніан з самісінького початку виглядає куди цікавіше. Микола вже дебютував у старті в прем'єр-лізі і допоміг Хібс здолати Абердін три один. Кухаревич відзначився асистом, таким справжнім, робочим. Виграв боротьбу в штрафному суперників і скинув м'яч прямісінько на ніжку Кембела. Витягуйте. Фани Хіберніана в захваті. Сподіваємося, він залишиться з нами. Серйозна проблема для будь-якого захисту. Сьогодні він був чудовий. Віталій Миколенко вже трохи пограв на туманному Альбіоні і звик, що настрої фанів там змінюються частіше, ніж падає дощ. Зараз у вболівальників ірисок чергова фаза захоплення українцем. Ще пак, перша перемога в сезоні над міцним Вестхемом. У Миколенка п'ять виграних єдиноборств, два перехоплення, передача під удар і нейтралізація лідера лондонців Боуена. Як наслідок, одна з найвищих оцінок у грі від аналітиків. А ще Віталію дістається спеціальна нагорода – мімімішність вікенду. Перед грою Миколенко помітив, що одна з дівчаток, які виводили футболістів на поле, замерзла і віддав їй свою куртку. Хіба ж не милота? Інший українець в А П Л Олександр Зінченко не потрапив до заявки Арсенала на гру з Евертоном, чим розвіяв підозри у зрадоньці. Зіна не приїхав до табору збірної через травму. Проте розповзлися чутки, що за клуб він все одно гратиме. Скандали, інтриги, розслідування. Та балачки виявилися порожніми, Сашко лікується. А от схожа історія з Едуардом Соболем отримала несподіваний розвиток. Захисник Брюге повідомив Олександра Петракова, що не зможе допомогти синьо-жовтим, але раптом вийшов на заміну за клуб. Згодом Соболь розповів, що пошкодження в нього незначне, але медична процедура все одно потрібна. Її він запланував одразу після згаданого матчу чемпіонату, тому й не допоможе збірній. Хоча запевняє, що готовий приїхати просто потусити з партнерами, якщо це дійсно потрібно. Поєдинок Брюге, до слова, сенсаційно програв Стандарду нуль три. Партнер Соболя Роман Яремчук вийшов у старті, але нічим корисним не відзначився. Буквально. Жодного удару чи гострого пасу. Адаптація триває. Можливо, трохи часу у збірній допоможуть Роману набратися впевненості. Не завадить це і Руслану Маліновському, який у матчі проти Роми отримав лише кілька хвилин ігрового часу, за які встиг заробити жовту картку. Аталанта, щоправда, перемогла і ділить з Наполі лідерство у серії А.
Щоб завершити на позитивній ноті, от вам два шедеври від українців. Євген Макаренко забив перший свій гол за угорський Фехервар у Кубку країни. Сам відібрав м'яч у центрі поля, сам протягнув і сам поклав його у кутик воріт за меж штрафного. Фехервар виграв п'ять два. А це Іван Варфоломєєв, вісімнадцятирічний вихованець Руха, отримав шанс зіграти за Слован у Кубку Чехії. І тільки зацініть, що витворив. Замовкаю, просто насолоджуйтеся.